У Коломиї відбулася протоієрейська хіротонія владики Петра Голінея. Його висвятили на єпископа-помічника керівника Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Останній раз така подія у місті над Прутом відбувалася двадцять років тому. А нещодавно на синоді у Ватикані Папа Франциск благословив рішення Української греко-католицької церкви щодо призначення єпископа-помічника.
Подяку складаю святішому отцю Папі Францискові за благословення вибору мене на єпископа і запевняю вірність послідовникові святого апостола Петра. Дякую нашій українській греко-католицькій церкві, яка вистояла у нерівній боротьбі з ворогами Христового Царства і вивела український народ до свободи, та тепер у тяжкий час випробувань воєнного лихоліття є поряд із своїм народом.
Протосинкел єпархії отець Роман каже, що це неперевершена подія для вірян Коломиї.
Вперше, можна сказати, за двадцять років відбувається єпископська хіротонія, і треба наголосити, що вперше в катедральному соборі Преображення Христового єпископа-помічника владики Петра Голінея. Маємо сьогодні блаженнішого патріарха Святослава, який є головним святителем. Також співсвятителями будуть наш правлячий єпископ владика Василій Івасюк, а також владика Діонізій Ляхович, який є апостол, екзархом італійського екзархату для українців.
Вітав з висвяченням владику і міський голова Богдан Станіславський.
Це і велика подія для Коломиї, тому що в цьому новому соборі, він новий, він тільки з дві тисячі дванадцятого року ще не відбулося. Не відбувалося такої події освячення нового священника. Тільки двадцять років назад у Михайлівському соборі теперішній митрополит висвячувався на єпископа, і це сьогодні єпископ-номінант Петро стане нашим єпископом. І ми раді, Коломийська громада, зокрема, і вся єпархія, бо ми цих п'ятнадцять місяців були трошки такими, як без батька, тому що, але вже є і владика Василь.
Предстоятель У Г К Ц Святослав Шевчук поблагословив єпископа Петра і зазначив, що він відтепер має бути прикладом для всіх парафіян.
Щасливий той єпископ, який відчуває себе найперше великим грішником, який отримав безмежне прощення. Бо Господь покликає до священства, до служіння перед Божим престолом у повноті Христового священства недосконалих, безгрішних, але покликає грішних людей, яким той гріх прощає. І та свідомість отриманого прощення і любові має бути тим завдатком, тим скарбом, який треба постійно роздавати, яким треба ділитися.
Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».